П'ята книга Псалмів. Псалом 126. Пісня бранців. Пісня паломників. Коли Господь повернув сіонських бранців, здавалося, що нам це сниться. Тоді уста наші наповнилися сміхом і співами радості язик наш. Тоді поміж народами заговорили: Господь вчинив для них великі речі. Великі речі Господь вчинив над нами, тому ми сповнилися радості. Поверни, о Господи, наших бранців, немов потоки вод на суху землю. Ті, хто в сльозах сіють, будуть жати в радості. Йдучи, несуть зерна зі сльозами, але з радістю повертаються, несучи свої снопи. Коментар до 126-го псалма. На думку багатьох екзегетів, Псалом 126 є виразним гімном подяки репатріантів, що поверталися з Вавилонської неволі. Якщо другий Ісая, Ісая 40:55, оспівує новий вихід з Вавилону, що стався внаслідок едикту перського царя Кира з 538 року до нашої ери, то ця маленька композиція, що складається лише з 48 слів, є синтезом, в якому єднається радісна подяка та благання на майбутнє, яке в дану мить не є позбавлене страхів. Інша інтерпретація випливає внаслідок іншого перекладу цієї ж другої стрічки, адже оригінальну єврейську версію «Повернув сіонських бранців», друга стрічка, можна перекласти як «переміни долю Сіону». В такому випадку псалом стає загальним співом про відновлення Сіону в різних історичних періодах юдейської повигнаневої епохи після IV століття до нашої ери. Паломники моляться, щоб те, що вони пам'ятають з минулого, об'явилося в теперішньому часі, а відновлення Сіону повинно статися через відновлення народу. В кінцевому землеробному образі 5-6 стрічки Ізраїль змальований зі сльозами на своїх очах, і здається, що народ сіє надаремно, без надії на плоди та на майбутнє. Однак в часі повернення з вигнання народ проводить рясні та радісні жнива.
Зміни пір року зображені за допомогою потоків Негев, четверта стрічка, і циклів села – це символ історії спасіння. Посівний час є періодом очікування. Пересохлі потоки палестинського Негеву є часом спраги, зібрання снопів є часом відновлення, а повні потоки спричиняються до того, що розцвітає також пересохла земля. Пустиня і пуста земля хай веселяться, нехай радіє степ і процвітає нарцизом. Хай квітом процвітає і веселиться, нехай радіє радістю і ликує. Ісая 35, 1, 2а. В старожитніх месопотамських міфах з Угариту та Єгипту посівний час інтерпретувався як смерть бога плодовитості, а збирання плодів як його повернення до життя. В такий спосіб в ментальності Близького Сходу посівна розумілася як час смутку, а збір плодів як час радості. Можливо, з огляду на мову про жнива, Псалом 126 використовується в часі обходів Дня подяки, національного подячного американського свята, призначеного для хвали та подяки Богу. Псалом також повчає церкву, що завжди потрібно дякувати Богу за все, що Він їй учинив, та просити у нього про дар духовного відновлення. В лекціонаріях Меси цей псалом використовується в неділі періоду Адвенту та Великого посту. Рецитований у цей особливий час псалом навчає, що лише ті, що прямують зі сльозами покути на своїх очах до Різдва та до Пасхи, зможуть увійти в радість великих речей, які Господь вчинив нам. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.